Щоб приготувати купу смаколиків до різдвяних свят, візьміть три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, сіль, ваніль та взбийте все до білої маси. Потім до цієї взбитої маси додаю розтоплене вершкове масло, неповну чайну ложку соди, яку погасила лимонним соком або можна оцтом. І двома частинами я ввела борошно з крохмалем, яке попередньо просіяла. Спочатку тісто вимішувала вінчиком, а потім руками. Тісто вийшло дуже м'якеньке і ароматне.
Руками.
Поставте його на півгодини в холодильник і можна далі працювати. А смаколики я готуватиму в ось такій формі. Форма одна, а відразу чотири варіанти печива. Нікого не здивую, якщо скажу, що начинка – це варене згущене молоко та горішки. Але, наприклад, шишечки я додатково обмастила какао. А для грибочків розтопила чорний шоколад і змастила ним шляпки. І у мене вийшла ціла гора смакоти. А саме два кілограма ось такого смачнющого печива з начинкою. На дану пропорцію тіста у мене пішло вісімсот п'ятдесят грамів згущеного молока, але я маю просто величезну гору печива. Я спеціально готувала побільше, тому що вони в мене підуть на гостинці. Якраз зараз до різдвяних свят те, що треба. Ну і звісно, що це смачно, так що готуйте із задоволенням.